шостого листопада жителі Луцької міської територіальної громади попрощалися із військовослужбовцем Максимом Баєвим, який віддав своє життя у війні з російськими окупантами. Героя відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Про це повідомили у міській раді. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року до складу військової частини на посаду кулеметника першого штурмового відділення другого штурмового взводу штурмової роти. Воїн до останнього захищав рідну батьківщину, аж доки не віддав за її незалежність найдорожче – своє життя. Герой загинув тридцять першого жовтня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.